Взагалі розпочалася біометрична кампанія ще в 2015 році, але до листопада минулого року у людей був вибір – обирати біометричний паспорт чипом чи обирати його без чіпу, тобто звичайний паспорт. Була різниця в ціні, це десь 70 гривень, відповідно, більшість закарпатців тоді обирали саме паспорт без чіпа. З листопада минулого року є виключно біометричний паспорт. Його вартість 557 гривень у звичайному режимі і 810 у разі термінового оформлення паспорта. За цей період, з початку року, вже в нашій області оформлено понад 48,5 тисяч біометричних документів. Загалом оформлено понад 250 тисяч паспортів, і левова частка з них – це саме біометричні документи. Тобто ми вже маємо досить велику кількість власників біометричних документів, які з 11 червня зможуть подорожувати до Європи відповідно без віз. Для дітей, скажімо, в обласному центрі ми маємо окремий кабінет, де дітки мають першочерговий дозвіл на оформлення цих біометричних документів. Є також можливість мамам разом з дітьми, які подають діти, мають можливість оформити разом і мами. Є такий нюанс, що до 14 років дітям потрібно тільки виключно свідоцтво про народження і українські паспорти батьків. І так само квитанція про сплату платежів. Зараз і дорослий, і дитячий паспорт, вони однакові в ціні. Є нюанс, що з 12 років вже можна і видаються відбитки пальців. Але це не означає, що паспорт, який виданий дітям до 12 років, він не є біометричним, тому що там немає відбитків пальців. Він все рівно вважається біометричним. Просто на чіп вноситься інформація про особу, про дитинку, вноситься її фотокартка, відцифрований образ обличчя, і він є біометричним. Тобто біометрика – це саме чіп, який міститься на обкладинці цього документа. І на цей чіп вносяться не тільки відбитки пальців, і для дітей він є не обов'язковим, відбитки пальців, взагалі до 12 років відбитки пальців не беруться. Ще є такий нюанс, що з 14 років дитина, яка оформляє біометричний закордонний паспорт, в першу чергу має оформити ID-картку, тобто внутрішній паспорт громадянина України. Зараз він виготовляється обов'язково з 14-річного віку. Тому при оформленні закордонного паспорта подається вже відповідно ID-паспорт і українські паспорти батьків. А раніше ми оформляли проїзні документи дитини, це маленькі книжечки. Їхній термін дії був 3 роки. Цей дорослий вже, так би мовити, з дорослого взірця паспорт, він для дітей дійсний терміном на 4 роки, але тут є 32 сторінки. Була можливість раніше вписувати і вклеювати фотокартку дитини до дорослого паспорту, тобто одного з батьків або обох батьків. І таким чином діти перетинали кордон, маючи можливість бути вписаним у паспорти батьків.
Зараз це те, що батьки зробили, вже вписали чи вклеїли там дитину, вони мають право так само перетинати кордон з таким документом, якщо особливо дитина не змінилася, якщо це були діти до 5 років і вони були просто вписані, але не вклеєні, тоді тільки до 5-річного віку вони мають можливість перетинати кордон, тому що з 5 років є обов'язковою фотокартка у паспорті батьків. Але в біометричних документах такої можливості вклеювати, вписувати, вносити якісь додаткові відомості ми не маємо права. Відповідно, з народження тепер дитина оформляє собі окремий паспорт. Так як всюди в європейських країнах ми маємо, кожна дитина від народження має свій документ, свій паспорт. З травня місяця ми маємо певне збільшення, суттєве збільшення кількості охочих оформити біометричні документи. Серед чинників це не тільки сезонне, те, що літня відпустка на носі, і ті, хто забув чи не згадав, зараз оформляють собі закордонні паспорти. Основним із чинником ми вважаємо те, що все-таки українці отримали такий омріяний безвізовий режим, він запрацює з 11 червня, і, відповідно, багато охочих зараз з'явилося оформити біометричні документи з надією подорожувати по Європі без віз. І тому ми маємо зараз збільшення тих, хто бажає отримати біометричні документи. Маємо в деяких підрозділах, скажімо, ми зараз в Ужгородському підрозділі, в нашому міському, тут є досить велике збільшення кількості охочих отримати біометричні документи.